Нехай день буде добрий. Пані Надія, пані Надія Куликовська. З якого міста, села, дружньої країни? Звідки пані Надія, Оксана?
Пані Надія з Будзиня, Польща.
З Будзиня. Велике вітання. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Дякую, дякую, що ви нас надзвичайно підтримуєте. Це буде правильніше. Оксанка вам передасть вітання. Смачних вам борщів. Я впевнена, що польські теж не менш смачні, але скуштуйте і наших. І ми вас запрошуємо до нас в Україну. Принагідно і без нагоди ми вам будемо дуже раді. Дякуємо, дуже вам дякуємо, тому що, крім подяки, любові, пошани до вас, дружнього народу, у нас найкращі почуття. А Оксанка ось якраз під щедрий вечір наліпила вареників та наварила, та гляньте, як посідаємо, та зараз як почнемо чекати щедрівників, то й вас чекаємо і вам щедруємо. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, сальце ковбаски. Оце в нас так співають, а можливо, у вас теж якось співають, то співайте і нам, будемо раді. З прийдешніми святами.
Іванові теж вітання, Янику.
І панові Іванові, пане Яне, вам велике вітання.